Вже втретє за останній тиждень наші воїни відмінусували черговий російський винищувач Су-25. А ще показали, як горить російський Мі-8. Більше про втрати ворога та ситуацію на фронті російсько-української війни просто зараз на каналі Сейчас. У понеділок стало відомо, що українські захисники збили ворожий винищувач Су-25. Подробиць ураження немає, але відомо, що пташку вимушено приземлили на Донеччині. Таке відбувається вже втретє за попередні 7 днів. Так, до цього аналогічний літак збили у тому ж регіоні воїни оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Про це кількома днями раніше у суботу повідомляв його командувач бригадний генерал Олександр Тарнавський. Разом з цим на брухт на тому ж Таврійському напрямку перетворилася бойова машина підтримки танків «Термінатор» та важка вогнеметна система «Сонцепьок» окупантів. І закриває цей топ-3 сушка, яка впала 13 жовтня. Про це йдеться в оперативній інформації Генерального штабу Збройних сил України у соціальній мережі Facebook. Зокрема, протягом доби авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та мосту противника. Ну і я нагадаю, що це взагалі за такий витвір авіації. Отже, Су-25 розроблений у СРСР у 70-х роках минулого століття і є в авіапарку як Збройних сил України, так і на балансі армії Російської Федерації. Вперше винищувач піднявся у небо у 1975 році і активно використовується у боях. З точки зору живучості, то Су-25 має броньовану кабіну, яка захищає від уламків та куль калібру до 12,7 мм, а за деякими найбільш загрозливими напрямами до 30 мм снарядів. Всі життєво важливі системи продубльовані, а також розміщені таким чином, щоб ускладнити противнику їхнє ураження, а двигуни рознесені по боках фюзеляжу для унеможливлення їхнього виводу із ладу однією ракетою від ПЗРК. Також літак оснащений системою відстрілювання теплових пасток для протидії ракетам з тепловою головкою самонаведення. Все озброєння розміщується на 10 вузлах підвіски, з яких дві призначені лише для ракет повітря-повітря. Но загальне бойове навантаження складає максимум 4,4 тонни, але нормальним через відносно малу тягу двигунів вважається 1,4 тонни.
Ну і так само я додам, що українські військові днями збили ще й російський багатоцільовий гелікоптер Мі-8. Це не менш цікава мішень. Так от генерал-полковник Олександр Сирський також опублікував відео, на якому видно, як палає цей гвинтокрил. І водночас Сирський не уточнював напрямок, де саме знищили літальний засіб, але подякував нашим воїнам. Чудова робота 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, так він написав у своєму телеграм-каналі. І трохи про те, яка ж нині обстановка вимальовується на мапі бойових дій. Отже, російські війська вели безуспішні штурмові дії за підтримки авіації в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське Донецької області. Крім цього, сили оборони відбили 7 атак противника. Далі зацитую. Протягом доби відбулося 53 бойових зіткнення і загалом ворог завдав 6 ракетних та 39 авіаційних ударів, здійснив 16 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 12 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки Харківської області та ще 4 атаки біля Стельмахівки та Надії Луганської області. Три атаки противника українські воїни відбили на Бахмутському напрямку в районі населеного пункту Андріївка. А ще наші бійці успішно відбили 16 атак противника у районі Мар'їнки Донецької області на, відповідно, Мар'їнському напрямку. На сусідньому шахтарському векторі українські воїни відбили атаки ворога південніше Золотої Ниви та південніше Пречистівки на Донеччині. А на Запоріжжі українські захисники відбили всі атаки ворога південно-західніше Новоданилівки Запорізької області. Також противник намагався відновити втрачене положення західніше Роботиного та західніше Вербового, також на Запоріжжі, однак успіху там не мав. Водночас Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, наступальні штурмові дії на Бахмутському напрямку і завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 4 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а підрозділи ракетних військ уразили один артилерійський засіб ворога. Більше про найбільш гарячий напрямок я вже розповідала у минулому випуску. Якщо ви його не бачили, то пропоную переглянути разом. Але спершу напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такі результати, зокрема і результати щодо того, як ми нищимо техніку ворога у небі. Ну і, звісно ж, ставте нашим мужнім бійцям вподобайки та пишіть коментарі. І не забудьте підписуватися на YouTube канал Сейчас та тиснути на дзвіночок, аби бачити таких новин більше.
Ворог видихається на фронті. В Авдіївці штурми російської армії пішли на спад. Противник за останні дні поніс колосальні втрати у техніці. Так само не вистачає путінським бойовикам і живої сили. Такого точно ще не було, тому всі подробиці пропоную вам дізнаватися просто зараз на каналі Сейчас. Поблизу міста Авдіївка Донецької області Збройні сили України фіксують певне затишшя в штурмах з боку російської армії. Атаки ворожих військових на цьому напрямку продовжуються, але тиск ворога значно зменшився, констатує керівник Авдіївської міської військово-цивільної адміністрації Віталій Барабаш. Зацитую його. На напрямку все ще гаряче, але в останні пару днів помічаємо зменшення кількості штурмових дій щодо позицій, обстрілів, у тому числі авіаракетних та роботи авіації в цілому. Якщо максимально у нас був зафіксований 31 авіаракетний удар за добу, то минулої доби їх було 12. Ми бачимо, що ворог видихається, особливо це помітно у самому місті, сказав він. Також додав, що за минулу добу було відносно спокійно, поодинокі прильоти по старій та центральній частині населеного пункту, але масованих обстрілів уночі не фіксувалося. Глава адміністрації також уточнив, що за минулі 24 години немає загиблих та поранених серед мешканців населеного пункту. За його даними, у місті залишилося 1618 осіб. Невеликими темпами триває евакуація, виїжджають лише по кілька цивільних за добу. Ймовірно, такий спад активності ворожих спроб прориву пов'язаний з їхніми феноменальними втратами. Так, ворог під час спроб відновити наступ на цьому відрізку втратив понад 60 танків та БТР. Про це з посиланням на військового аналітика Юріана Ріпке пише видання «Більд». За його словами, російські загарбники перейшли у наступ, спробувавши зайняти місто, і для цього вони залучили понад 100 одиниць техніки, зокрема танки, БТР, БМП і вантажівки. Росіяни натрапили під вогонь артилерії та птурів, через що були відкинуті назад. Зацитую і наведу уривок. План російських військ полягав у тому, щоб створити великий котел, обійшовши Авдіївку із заходу. Для цього вони хотіли захопити селище Північне, Степне та Бердичі. Збройні сили України змогли зупинити наступаючих під Північним і на залізничній лінії в Степовому. За даними Репке, незважаючи на втрати, ЗС РФ не має наміру відмовлятися від наступу на Авдіївку. Місто може повторити долю Бахмута, пише видання.
Під час російського наступу на це місто у росіян ще мінус 101 гармата, 88 броньованих машин, 75 танків та інше обладнання. Це вже дані міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Ну і так само противник нещадно кидає своїх солдатів на м'ясні штурми та несе величезні недорахування у живій силі. Зазначається, що вбито понад 200 російських солдатів. Про це заявив командир взводу БПЛА 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Збройних сил України Андрій Серган. Наразі одна з бригад вже в них закінчилася, і зараз зайшла інша бригада. Це регулярні військові. В принципі, очікуємо нової потужної хвилі, сказав він. Також, за словами військового, наші захисники готуються до нових штурмів із боку російських окупантів. Так само продовжу прямою мовою. Готуємося до того, щоб дати гідну відсіч. У будь-якому випадку вони відійдуть, як хвиля відлине від нас. А потім хвиля знову ж таки нас може накрити. Тому ми готуємося до того, що будуть знову ж таки штурмові дії. Доволі сильні, потужні. Підготовлюємо техніку, особовий склад, щоб гідно зустрічати нашого ворога, зазначив Серган. Напередодні ж повідомлялося, що наші мужні воїни відбили основну атаку ворога на Авдіївському напрямку, і ця хвиля тривала 4-5 днів. Тому фактично підсумки першого епізоду можна підбивати. Отже, Американський інститут вивчення війни оцінює, що росіяни просунулися всього на 4,5 квадратні кілометри. Це мізер при таких захмарних втратах. Оточення наших військ з півночі – це Красногорівка, та півдня Водяне. Це була б така собі символічна побєда на алтар вождю Путіну, але вона зазнала фіаско. Хіба що росіяни частково виснажили наші резерви і змусили тим самим перекинути підрозділи з інших напрямків. Але тут я знову ж таки наголошу, що це їм вдалося частково. Із посиланням на заяви російських так званих воєнкорів та військових блогерів, аналітики називають деякі причини російських невдач. Зокрема, українські сили активно використовують мінні поля, щоб уповільнити просування росіян. І загалом же наша армія утримує позиції біля населеного пункту Авдіївка з 2015 року. Тому фортифікаційні споруди там більш ніж надійні. А що думаєте ви? Чи буде дійсно нова вже друга хвиля і до яких методів та тактик вдаватимуться терористичні війська Російської Федерації? Напишіть, будь ласка, в коментарях, не забувайте про ваші реакції у вигляді вподобайок, у вигляді підписок на YouTube канал Сейчас, а також тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски новин.